Всім привіт! Дякую, що до нас сьогодні доєднались. Reywan зі Степавліком вас вітають, і ми продовжуємо наші пригоди в світі темних душ. Сьогодні і зараз, які ми повільні. Я би сказав, треба трошки це виправляти в кращу сторону. Пришвидшуватись. А от стандартна екіпіровка. Захисту, моя стандартна екіпіровка, якою я граю. Захисту в ній ну ніякого. Ще й по голові получила. Ай-яй-яй. Упал і вмер. А потім ще більше вмер. Добре. Наша задача пробратись от туди. І це задача та ще. Тут просте кільце захисту душ, і тут Домлан з Зени. Торгаш. Не очікував когось тут побачити. Схоже, у нас розуми схожі, що ми думаємо схоже. Можна в нього придбати броні. В даному випадку мене цікавить броня Орнштейна. Для середньої вагової категорії броні це вважається одним з найкращих варіантів, який підсилити не вийде. От. сімдесят одиниць захисту фізичного. Важить дванадцять, да. Але проти дев'ятнадцяти кавілівського а, обладунку.
Мені сподобалось, як швидко воно все пішло. Ну, це броня. Ще має бути шолом. А взагалі я би вибрав щось швидке. Звичайно, не це. Малось на увазі спис. Ну, демонічний спис у мене є. І так же само. Повільненько. Упав і вмер, і покотився. Отак. Е, так, стосовно цього списа. Я думаю, нам варто піти в Ізаліт і побити трошки титанітового демона, з якого ця штукенція падає. Демонічний титаніт. Хе-хе, хе-хе. Да, це кращий лук. Зброя проти титанітового демона. Ого, рухається вже важче з шоломом. А якщо ще й поставити йому зброю потрібну, то буде іще того важче рухатись. Хе-хе, хорош.
Хе-хе-хе-хе, ну я швидше. Ну це ж то понятно, що не ця зброя для них підходить. З тим дядькою треба буде дуже акуратно. Я не знаю, яку зброю краще взяти. Цвайхандер проти нього, чи взяти булаву, зуб дракона. Ну, подивимось. Він може тебе скинути в лаву, до речі. Ага. Це от одним ударом. Стрибнув вверх, я не зреагував вчасно і отримав. До дочки хаосу.
Хоп! Лужа, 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 лужа. Десять тисяч. Там десь коло двадцяти тисяч душ, якщо я не помиляюсь. І цей. Да, побив. І єп. І знов побив. І знов. Кожного разу виклик, ні? Парам-парам-пам. Може, це і не хороша зброя проти нього. Треба спробувати іншу. Ай, халера, знов забув сісти відпочити. У цього вогника.
Я цього не казав ще на запис, але от граючи зараз, в мене так складається таке враження, що Темні душі перші це от цикли. Перші темні душі це цикл між подіями і фармом ресурсів для доступу адекватного до наступних подій. Так, щоб мати достатньо сили. А, ну, тобі ніхто, звичайно, не забороняє. Просто, власне, ну, знаєш що, це мені не подобається. Взагалі. Так що давай. Хоп. Ага, хрен там. Очікувано. Що ж, треба зброю швидшу. Або як мінімум самому бути швидшим. Недостатньо швидкий. Недостатньо швидкий. Во. Все знов зводиться до азів. Бігай в одних штанішках. І буде тобі швидкість. Ха-ха.
На рахунок зброї ще от не впевнений. Мені сподобався Цвайхандер тим, що він його е, станив трошки, вибивав з рівноваги. Якщо з англійської перекласти, що це означає? М-да. Знову ж таки, на то ж і попав. Це ж комбо. Холєра така. Ладно, треба зброю швидшу. Точно треба швидшу зброю. Що в мене є? Я думаю, в такому випадку можна і броню якусь начепити. Легшу треба щось. Є в мене чисто кольчужка. Хорошо, це добре. Не впевнений, що його можна отруїти цією дубинкою. Вона ж отруйна сама по собі. Але спробувати, власне, можна. Візьму ну я.
Да. Виглядає непогано. Збільшує захист. Моя лужа знову десь далі, да? Ото там прямо під ним. Ще й хвостом укольнув. От ти ж скотиняка. No! Хе-хе. Ледь, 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 ледь. Ну що ж. Як би від цього не вклонятися, якщо ти недостатньо далекий, тобі не весело, да? Хорошо. Ще ударчик.
І гарантовано демонічний титаніт. Дві штуки. І п'ять тисяч душ. Це, по-моєму, вартувало того. Але, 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 але. М-да. Ну-с. Доволі довгий шлях повертання назад. Дороги назад, а не повертання, ну то таке. Е, щось треба фармити. Треба фармити мінерали для підсилення лука. Ці дикі зарослі трошки... Хе-хе-хе-хе, хлопчики. Хе-хе-хе. Не-не-не-не-не-не-не-не-не, не в ту сторону. Зараз іду назад, наверх, на туди, то трошки душ піднакоплю. І крім цього всього, можна підсилити до максимуму цей вогник. Ага, але це треба... Халяра. Ладно, це зробимо пізніше.